Колишній командувач Збройними силами НАТО в Європі генерал Бен Ходжес заявив, що зупинити російський терор проти критичної інфраструктури України можливо за допомогою ударів по місцях запуску ракет та дронів.
Что обычно случается после атак на авиабазу «Энгельс»? Правильно, очередной залп по украинской инфраструктуре.
За його словами, Збройним силам України варто припинити рахувати залишки російських ракет, а натомість завдавати ударів по місцях, з яких здійснюються атаки проти цивільних та об'єктів критичної інфраструктури. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитись ракети. Здається, їх лишається чимало. І також здається, що є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі: перше – робити все можливе для захисту населення. Друге – продовжувати вдосконалювати протиповітряну та протиракетну оборону. І третє – йти до джерел, тобто завдавати ударів по тих місцях, із яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він наголосив, що для того, щоб позбавити Росію можливості безкарно здійснювати обстріли з глибокого тилу, Захід має надати Україні далекобійні ракети. Ми не можемо дозволяти Росії безкарно стріляти із сховків. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж МЛРС чи НАСАМС, фактично дає Росії такі схованки, пояснив колишній командувач військами Сполучених Штатів в Європі.
Можу одразу сказати, що збереження нинішньої концептуальної ситуації і динаміки діяльності союзників, я маю на увазі тих, хто входить і в формат Рамштайн, і Європейський Союз, і НАТО, і тих, хто на індивідуальній основі допомагає Україні із сформованих інших форматів, там таких як Копенгагенський, він не просто розтягує в часі війну, він її буде плодити в різних регіонах планети Земля. І тут уже очевидно і зрозуміло, що <clears throat> Путін і вся ця кліка московська готуються не до продовження війни на рік, а на період їхнього володарювання. От я дозволю собі використати ось таке слово. І особливо я би рекомендував спокійно відноситися до цієї дискусії, там концептуальні засади якої ви означили, а ще спокійніше до різдвяних дискусій на цю тему, тому що зрозуміло, що це різдвяні дискусії. А ще третє, в переддень скликання чергового зібрання формату «Рамштайн». І це вже очевидно, тому що восьме збираються для того, щоб говорити про допомогу Україні, про роль кожної з держав у цій допомозі, дають якісь аванси, називаються якісь цифри. Але, як показала практика, ну, якщо 30, якщо 40% від того, що сказано, буде реалізовано, то це все, на що можна розраховувати Україні. Але Пане Сергію, шановні глядачі і слухачі, це стосується заліза. Дозвольте, я назву так от все те, що ми називаємо там озброєння, техніку військову, навіть технології, навіть боєприпаси, це все залізо. Ми вперше з вами в історії людства маємо випадок, коли цивілізований світ, демократичний світ, воює проти переважаючого в силі, в кількості агресора силами армії і сил оборони однієї держави. Які б ви випадки не розглядали, чи операції ООН, чи операції НАТО, чи операції Європейського Союзу, завжди формувалася переважаюча в силі, в боєздатності і техніці коаліції, яка мала спільний оперативний штаб управління силами. Я не знаю, в силу яких факторів, чи можливо із-за того, що воєначальники, політики злінилися і перестали читати Клаузевіца, Ліддел Гарта, Гудеріана, кого завгодно. Але в такій концепції війни так, можна розраховувати на тимчасову перемогу. Умовно кажучи, буря в пустині приводить до того, що звільняють державу, виходять на кордон і згідно резолюції ООН залишають статус-кво. Але я хочу сказати і нагадати, що ця війна проти протистояння Саддама Хусейна, диктатора з усім світом, буде тривати майже 40 років. До того, поки операція сил НАТО і Сполучених Штатів Америки просто не звергне цього диктатора. Але це тривало 40 років від початку Ірано-Іракської війни. Хочете, приведу вам точно такі приклади по Балканах, коли невирішеність проблеми, відсутність остаточної відповіді в понятті перемога, вона буде просто розтягувати в часі війні. І треба розуміти, що це здійснюється силами особового складу і людським ресурсом однієї держави. Тому в переддень Рамштайну, я не знаю, кого треба просити, як треба говорити, але настав час. Україна має поставити питання про залучення особового складу армії держав, які сьогодні є союзниками України в цій війні. Бо при нинішній ситуації, так, я ще раз кажу, Україна може власними силами розв'язати оперативно-тактичну задачу, вийти на державний кордон, зафіксувати це. Але це не означає, що це буде кінець війни. Це лише пауза, і правильно говорить командуючий Збройними силами.
Справа в тому, що це лише оперативна пауза. Це перше і друге. Треба розуміти і те, що кожна допомога Україні викликає в союзників всередині суспільства певні ремствування. І це є не тільки в Німеччині, це не є не тільки в Франції, це є майже в усіх державах. Циклічність виборчої демократії, виборчої влади зрозуміло до чого приведе. Якщо в тих суспільствах, які сьогодні допомагають Україні, треба їм дякувати за це, не буде усвідомлено небезпеку цієї війни для Європи, для всього світу, то ця циклічність приведе до зупинки цього процесу допомоги. Відтак, як треба в цьому випадку діяти? Необхідно не просто створення коаліції допомоги, як це є в форматі «Рамштайн». Треба формалізувати цей процес. Треба створювати дійсно коаліцію, до якої ввійшли збройні сили всієї коаліції, для того, щоб поруч з українським солдатом стояв німецький, французький, американський, польський, британський солдат. Тоді суспільства ці зрозуміють цінність, бо є простий принцип. Якщо сьогодні ця коаліція не буде воювати проти Росії, вона буде змушена воювати на своїй території проти Росії. І ви абсолютно праві. Путін не зупиниться, тому що війна, агресія для нього це пальне. Він живе цим. Іншого способу продовжувати йому режим володарювання не існує. Бо такі, як Хусейн, Лукашенко, Путін, вони як фюрери приходять для того, щоб плодити зло. Я розумію, що хтось мені скаже, що зло на планеті Земля, як казав український філософ Сковорода, існує для того, щоб люди розуміли, що таке добро, але цього зла забагато. І до того часу, поки його не загнуздають, поки не буде підписано капітуляція, і ця капітуляція має бути підписана в Кремлі. Розмови про те, що це ядерна зброя, це не можна робити. В минулому ці розмови. Бо ту загрозу, яку несе в собі продовженням цієї війни московський фюрер, її або треба зараз ліквідовувати спільними зусиллями, або далі буде біда. Бо те, що показують зараз спалахи старих законсервованих війн на Балканах, на Близькому Сході, Центральній Азії, я вже не кажу про те, що йде радикалізація різного роду рухів ліворадикальних і праворадикальних в Латинській Америці, говорить про те, що рознесення цієї агресії буде йти досить швидкими темпами. І справа в тому, що Ще раз кажу, розуміння того, що відбувається в Україні, у цьому страшному протистоянні в суспільствах подавляючої більшості країн не існує. Якщо це ще усвідомлюють і розуміють еліти і естеблішмент цих держав, багатьох держав, і тому допомагає, то говорити про це розуміння в суспільствах не доводиться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.